Доброго дня! Як ви вже догадались по названню ролика, сьогодні будемо точити нож від фуганка. Максимальна длина 35 сантиметрів. Валки, квадратна труба, режими 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під низом гаючки. Потім станок Workman. Тут його ми закріпили. Щоб не було биття, я прицепив сюди алмазний круг беушний. Принцип такий, коли, ну, ще трошки воно тягне його вниз, тобто добиваємося так, регулюємо, щоб от котнув, і він став, щоб вниз його не тягнуло. Ну от, якби я задовольнився тим, що є. Тарілка 30, 60, грітна 60.
Ну і саме цікаве — це каретка. Каретку я покажу вам ну, більш детальніше. Один ніж ми наточили. І зараз перейдемо до другого. Так, ну і ось каретка. Не знаю, якщо робити її будете, то я, в принципі, можу розміри зняти. 30. Ширина 20 сантиметрів. Так. Ну і тут внутрі у нас дві направляючі, дві втулки приварені. Ось до друга направляюча. Там у нас площадка. Я в своє время, металла не було, то варив. Варив, що було, значить. Тут у нас така от подача. Переміщається каретка наша. Тобто зближаємо або віддаляємо від заточних ножів. Ну і везде подшипники. Везде подшипник для того, щоб воно скользило, не було люфтів. Підшипник регулюється в мене тут ось дошей. Можна взагалі вижати, щоб абсолютно нема люфтів. Ну, така система. Отак воно виглядає зверху. Ну і сама рамка. Отак вона виглядить. Зараз скажу длину її. Ширина по наружі 26 сантиметрів. Потом прижимне устройство 32 сантиметра. Теж воно тут регулюється ближче, далі. І длина 74 сантиметра. Це для ножів з длиною. Максимальна длина, що я точив, це 35 сантиметрів. Ну, ось, в принципі, і все. Тут у нас прикріплений двигун, точніше наждачок.
Запитуйте, що вас цікавить. До побачення, на все добре.